В цьому відео я покажу, як множити двочлени найшвидшим способом, оскільки двочлени – це такі вирази, які зустрічаються доволі часто в різноманітних задачах, і дію множення виконувати також доволі часто приходиться. Отже, для того, щоб помножити двочлени, спочатку множимо подібні. Плюс х на плюс х буде плюс х квадрат. Мінус 6 на мінус 4 буде плюс 24. Тут робимо такий відступ для того, щоб записати середній член цього многочлена. А обчислення його здійснюється трьома діями. Спочатку множення двічі. Множаться неподібні. Тобто плюс х і мінус 4 множиться буде мінус 4х. І плюс х на мінус 6 буде мінус 6х. І ці добутки додаємо. Мінус 6х і мінус 4х буде мінус 10х. І записуємо це сюди. Таким чином, в результаті множення двочленів ми отримали от такий квадратний тричлен. Тут уже подібних доданків нема, це є остаточний результат. Отже, наступний добуток. Ще раз повільно. Спочатку множимо подібні. Плюс а на плюс а, плюс а квадрат. Мінус 3 на плюс 7, мінус 21. Всередину дві дії множення і одне додавання. Неподібні множимо. Плюс а на плюс 7 буде плюс 7а. Плюс а на мінус 3 буде мінус 3а. Додаємо мінус 3а і плюс 7а буде плюс 4а. Записуємо. Третій приклад. Плюс 11 на плюс 8 подібні, плюс 88. Мінус c на плюс c, мінус c квадрат. Тепер неподібні. Плюс 11 на плюс c буде плюс 11c. Плюс 8 на мінус c буде мінус 8c. Додаємо плюс 11c і мінус 8c буде плюс 3c. Четвертий приклад. Плюс d на плюс 2d буде плюс 2d квадрат. Плюс 13 на мінус 1 буде мінус 13. Тепер неподібні. Плюс d на мінус 1 це буде мінус d. І плюс 2d на плюс 13 це буде плюс 26d. Додаємо плюс 26d і мінус d буде плюс 25d.
Тепер розглянемо перше завдання на спрощення виразу, в якому присутні добутки двочленів. Спростити — це означає виконати всі дії, і виконуються вони зліва направо за старшинством ступеня. Це буде перше множення, це буде друге множення, а потім буде віднімання. Як бачимо, тут множення двочленів. Множимо перші двочлени, так як ми тільки що робили. Плюс y на плюс 3y буде плюс 3y квадрат. Мінус 9 на мінус 1 буде плюс 9. Тепер неподібні. Плюс y на мінус 1 це мінус y. І плюс 3y на мінус 9 це мінус 27y. Мінус 1y і мінус 27y це мінус 28y. Тепер цей добуток, він буде відніматися. Якщо він буде відніматися, то його потрібно брати в дужки після знака мінус. А ще можна інакше зробити, написати добуток двочленів зверху, а потім при відніманні змінити всі знаки на протилежні. Тобто це буде виглядати таким чином. Плюс 2y на плюс 5y це буде плюс 10y квадрат. Плюс 1 на мінус 7 буде мінус 7. Тепер неподібні. Плюс 2y на мінус 7 це буде мінус 14y. Запишу, щоб видно було його. І плюс 5y на плюс 1 це плюс 5y. Підсумком мінус 14y і плюс 5y це буде мінус 9y. І тепер оцей ось многочлен віднімається. Коли він віднімається, то знаки одночленів будуть змінені на протилежні. Тобто плюс 10y квадрат буде вже мінус 10y квадрат. Мінус 9y дасть плюс 9y. І мінус 7 буде плюс 7. Після того, як ми виконали множення, треба виконати зведення подібних доданків. Плюс 3y квадрат мінус 10y квадрат це мінус 7y квадрат. Мінус 28y і плюс 9y це буде мінус 19y. Плюс 9 і плюс 7 це буде плюс 16.
Другий приклад такий самий: два множення і одне віднімання. Множимо. Плюс 4х на плюс 4х буде плюс 16х квадрат. Мінус 1 на мінус 3 буде плюс 3. Тепер неподібні. Плюс 4х на мінус 3 це мінус 12х. І плюс 4х на мінус 1 це мінус 4х. Мінус 12х плюс мінус 4х це буде мінус 16х. Тепер тут зверху будемо записувати, оскільки віднімання у нас, тому знаки потрібно буде змінювати на протилежні, тому результат множення я запишу зверху. Плюс 2х на плюс 8х це буде плюс 16х квадрат. Мінус 10 на плюс 1 це буде мінус 10. І тепер неподібні. Плюс 2х на плюс 1 це плюс 2х. І плюс 8х на мінус 10 мінус 80х. Плюс 2х мінус 80х це буде мінус 78х. Звичайно, що цього можна і не писати, якщо ви в пам'яті його тримаєте. Ну, для початку можна записувати. Тепер врахуємо, що у нас відбувається віднімання, тобто оцей многочлен віднімається, і тому потрібно сюди переписувати з протилежними знаками. Тобто тут плюс 16х квадрат, пишемо мінус 16х квадрат, тут мінус 78х, пишемо плюс 78х, і мінус 10 пишемо плюс 10. Зводимо подібні доданки. Плюс 16х квадрат і мінус 16х квадрат взаємознищуються. Мінус 16х і плюс 78х. Це буде плюс 62х. Плюс 3 плюс 10 буде плюс 13. Третє завдання – це розв'язати рівняння. Тут ми також маємо добутки двочленів тут і отут. Тому виконуємо множення. Мінус 4х на плюс х це буде мінус 4х квадрат. Плюс 1 на мінус 1 буде мінус 1. І мінус 4х на мінус 1 це плюс 4х. Плюс 1 на плюс х це плюс х. Разом буде плюс 5х. Мінус х оцей переписуємо.
Плюс 5 на плюс 3 плюс 15. Мінус 2х на плюс 2х це буде мінус 4х квадрат. Тепер неподібні. Плюс 5 на плюс 2х плюс 10х. Мінус 2х на плюс 3 це буде мінус 6х. Виходить плюс 4х. Мінус 17. Після розкривання дужок невідомі переносимо вліво, а відомі члени рівняння вправо. Переписуємо спочатку з іксами. Мінус 4х плюс 5х і мінус х. Мінус 4х квадрат плюс 5х і мінус х можна записати плюс 4х. Тепер переносимо ось ці невідомі. Плюс 4х переносимо як мінус 4х. І мінус 4х квадрат як плюс 4х квадрат. В правій частині переписуємо плюс 15 і мінус 17. Можна усно виконати зведення подібних. Плюс 15 і мінус 17 це мінус 2. І переносимо мінус 1 з протилежним знаком, тобто плюс 1. Зводимо подібні доданки в лівій частині, взаємознищуються у нас плюс і мінус 4х квадрат. Тут плюс 4х і мінус 4х це буде 0х. Тут мінус 2 плюс 1 це буде мінус 1. Це рівняння не має розв'язків, тому що яке б число замість х ми не підставили ось тут, то ми отримаємо 0. А тут мінус одиниця. 0 дорівнює мінус 1, рівність неправильна, тому виходить, що при жодному значенні х ми не отримаємо правильну рівність, тому це рівняння розв'язків немає. Так у відповіді пишемо.